Добре. Все, всім привіт! Ми з Кирилом в селі. Йдемо розважатися. Із розваг у нас зараз магазин, да?
Ага.
<laughs> Все, все чудово. Вчора Надя казала, мама моя, що я не зможу осилити оцю плантацію малин. Як же ж вона помилялася? <laughs> Ну, в смислі, я все пожирала, не подумайте, що я прям збирала щось. Сьогодні трошки допоможу їй позбирати. Я їй, коротше, краще заплачу. І все пожираю, звичайно ж. Я що дарма сюди приїхала. Та, помощниця з мене ще та. Місцевий віздіход. От так бабуся підсадила Кирила на серіал. То турецький чи то наш?
Турецкий.
Турецький.
На перевод даже из нашей, что типа з нашей Украины сделали, но взяли.
Зрозуміло.
Бабуся хоч чуть-чуть віддихати від усього.
Добре. Кирило теж, да, ти так втомлився.
Надя заставила.
Так, це Кирюшине місце сили. <laughs> Він мені про це місце ще в Києві говорив: мама, я тебе приведу. Подивитись на красивий краєвид. Трохи темно, бо, напевно, дощик збирається.
Угу. Ну, красиво, да?
Звичайно, сонечко. Той факт, що ти любиш природу, це красиво. Це прекрасно. Ми так типу не знаємо. Сама основна достопримечательность – це тут коні і фури. Нічого, що ми вас знімаємо трошки? Ви дуже, ваша конячка дуже гарно виглядає. Дякуємо. У вас також конячка дуже красива. Так, я в селі, нарешті, нарешті. Бабуська наша вже ходить, вже посміхається, вже Кирила. Куди посилає Кирил тебе бабуся?
Это плохое село.
Ага, понятно. Знаєш, бабуся вже жива.
Это двойное плохое село.
Да, хорошо.
Ще, ще одна бабуся. Дідусів немає. Зараз підемо в село шукати.
Только один.
Один є, дідусь? На жаль, вже їду. Прощаюсь з Борією, Альонкою і з Іриною.
Бабусі село, коза Альона, Борис та Ірина.
Бабусі село, кози Альона, Борис та Ірина.
Маленьке село за горами, там, де сонце ранку, бабусині руки теплі, пахнуть пирогами. Бабусі і село рідне, де всі спогади живуть. Тиха ніч, місяць ясний, зорі тіло окі, дзвонить трава, вітер легкий, спогади рахую. Бабусі і село рідне, де всі спогади живуть.
Помішають відео. І величезне дерево, під яким ми сидимо, щоб піймати зв'язок.
Бабусині і село рідне, де всі